Привіт! Мене звуть Роман Кравець. Минулого тижня ми всі раділи звільненню наших полонених. Багато обговорювали мобілізацію в Росії, а також уважно слідкуємо за діями Кремля на окупованих територіях українського Сходу та Півдня. Однак сьогодні я хочу поговорити з вами про майбутнє, про дальнє, але водночас дуже близьке. Тема цього відеоблогу – життя після війни, а якщо зовсім точно, після перемоги. Перефразовуючи політичного класика сучасності, не кожен може у завтрашній день зазирнути. Але до завтрашнього дня е, потрібно готуватися. Нам вже потрібно вести діалог і навіть дискусію про життя після перемоги. Ні у мене, ні у вас, словом, у нас з вами, немає сумнівів, що війна закінчиться перемогою України. Однак перемога у цій війні не є крапкою нашої боротьби і не є межею наших мрій. Перемога є найважливішим етапом розвитку нашої держави, адже без неї не буде самої держави. Але це один із етапів. Воювати Україні з Росією дуже складно. Кожний успіх вигризається величезними зусиллями і, на жаль, жертвами. Але після перемоги викликів не зменшиться. Нам потрібно буде відновлювати зруйновану країну і, по суті, заново будувати державу. Зайвим буде говорити, що війна змінила всі аспекти нашого життя. То повномасштабна війна змінила все, починаючи від економіки, політичного ландшафту, закінчуючи буденним життям кожного українця. І, звичайно ж, змінилися запити, очікування та політичні вподобання. Пропоную почати з поділу. Ми можемо вже констатувати, що відбулося знищення розколу українців, яким впродовж останніх двадцяти років займалися різного роду політики. Більше немає оцих політехнічних прийомів поділу країни на сорти, немає поділу на електорати проросійські чи проєвропейські. Зараз є Верховний головнокомандувач, є Збройні сили України, є Росія наш ворог і є народ, який боронить країну хто, де і як може. Згідно з дослідженнями Київського інституту соціології, які були проведені у липні, у разі проведення референдуму щодо вступу України до Є С, вісімдесят один відсоток серед усіх респондентів проголосували би за вступ, проти вступу до Є С лише чотири відсотки. У випадку вступу до НАТО сімдесят один відсоток українців проголосували би за. Все, крапка, без рашки.
Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки.
Однак у суспільстві з'явилися нові умовні поділи.
Ті, хто воював і хто не воював. Ті, хто пережив весь жах, який принесла російська армія в Україну, і ті, хто не переживав цього страхіття. Ті, хто виїхав в інші регіони, і ті, хто залишився. Ті, хто виїхав з країни, і ті, хто залишився в країні. Відповідно, ці поділи породжують нові виклики, і про них ми поговоримо трошки згодом. А зараз я пропоную поговорити про сучасні політичні вподобання. Соціологи регулярно заміряють, кому українці довіряють найбільше. За цими показниками ми можемо виділити ключові е, нові електоральні ніші. Це Збройні сили, яким довіряють близько дев'яноста восьми українців. Звичайно ж, це волонтери. На жаль, я не зміг знайти останні заміри, скільки людей довіряють волонтерам, але ми з вами розуміємо, що довіра до волонтерів зараз величезна. І я б виділив ще одну, третю нову нішу. Це так звані ломи, лідери думок, блогери. Зараз ви можете знайти у YouTube чи TikTok безліч коментаторів, які наростили аудиторію під час війни. Соціологи вже заміряють популярність блогерів Олексія Арестовича та Олега Жданова, прогнози яких зазвичай не здійснюються, але за рахунок подачі, а також доступу до медіа, вони наростили свою електоральну базу. Тобто ми маємо розуміти, що після перемоги у політику масово ринуть військові, волонтери, ті самі ломи, наприклад, у ролі сателітів команди Зеленського. Ну і звісно ж, не варто списувати класичних політиків. Вони теж шукають своє нове місце і змушені так само знаходити себе у нових нішах. Наприклад, Зеленський так само дотичний до Зе Се У, тому що він є верховним головнокомандувачем. Порошенко намагається показувати своє волонтерство. Тимошенко кружляє між соціалкою і блогерством. Власне, місце чинної влади та опозиції у майбутній політичній реальності визначатиме те, як закінчиться війна. Якщо вона закінчиться угодами з Російською Федерацією, то це один сценарій, за яким опозиція матиме можливості для критики. Якщо війна закінчиться повною перемогою України, то це інший сценарій, де Зеленський матиме змогу укріпитися. Є ще інший сценарій, і я про нього говорити не буду, тому що все втратить сенс. Наступний блок нашого влогу – це вплив олігархів та медіа. Олігархи завжди відігравали ключову роль у політичному житті країни. Як би це не звучало, але війна добряче підбила український олігархат. Ахметов, Коломойський, Фірташ, Пінчук залишилися. Але їхні підприємства, якщо не знищені повністю, то частково. Звичайно ж, їхні активи суттєво похитнулися. Наприклад, за даними Forbes, статки найбагатшого українця Ахметова з двадцять четвертого лютого впали на шістдесят чотири відсотки. Якщо ми говоримо про вплив олігархів, то обов'язково маємо говорити про медіа, адже найбагатші українці є власниками найбільших телеканалів. Зазвичай свій вплив на політику вони вибудовували через медіаресурс. Умовно кажучи, хочеш попасти на телеканал, то зроби мені послугу. Проголосуй за якусь поправку до закону або не проголосуй. Візьми людину мою до списку або не візьми якусь людину. Тож які медіа в олігархів?
Ігор Коломойський є співвласником один плюс один медіа. Дмитро Фірташ разом з Сергієм Льовочкіним володіють телеканалом «Інтер». Родині Віктора Пінчука належить Starlight Media, куди входить ай сі ті ві, ес те бе, Новий, фактично Порошенкові, але юридично його оточенню належать Прямий та П'ятий. Рінат Ахметов вибув з гри. Найбагатший українець раніше володів медіагрупою, куди входили телеканали «Україна» та «Україна двадцять чотири». Ахметов цього літа вийшов з медійного бізнесу, щоб не потрапити в реєстр олігархів і щоб не витрачати зайві мільйони на підтримку своїх телеканалів. Що ми бачимо зараз? ай сі ті ві, ес те бе, Інтер, Плюси входять у пул єдиного телемарафону, де немає жодної конкуренції та й загалом якогось здорового інтересу. Оскільки телемарафон десь приблизно з квітня, здоровій адекватній людині дивитися стало просто неможливо, вплив телека на виборців почав скочуватись. Як показують результати дослідження КМІС у липні, провідними джерелами інформації для українців стали соціальні мережі. Навіть не так. Соціальні мережі перегнали телебачення. шістдесят дев'ять відсотків українців дізнаються новини із соцмереж. п'ятдесят сім, перепрошую, з теленовин на єдиному телемарафоні. І тридцять дев'ять з інформаційних сайтів. До речі, якщо ми говоримо саме про сайти, то найбільше українців читають «Українську правду». І я не жартую, ми на першому місці, дякую вам за це. Підписуйтесь на клуб читачів «Української правди». Тобто ми можемо констатувати, що після перемоги над Росією телеканалів поменшає, тому що економічно невигідно власникам їх утримувати, а виборець перейде на Телеграм, Тікток, Ютуб та «Українську правду». За різними соцдослідженнями ми вже бачимо, що на найближчі десять років українці хочуть найбільше три речі. Перше – це відновлення територіальної цілісності. Друге – подолання корупції. Третє – зміцнення обороноздатності. А вже далі йде ЄС, НАТО і так далі. Цікаво, що подолати корупцію українці хочуть більше, ніж, наприклад, стрімкого економічного розвитку та соціального добробуту. У зв'язку з цим я хочу виділити ключовий запит суспільства на післявоєнний період – це справедливість. Ті, хто воював, ті, хто не воювали, ті, хто виїхав, ті, хто повернулися. Всі хочуть справедливості. І завдяки власній війні відчуття справедливості надзвичайно загострилося. Адже ціна справедливості стала надвисокою. До теми справедливості. Приблизно шістдесят відсотків українців хочуть у період після перемоги притягнути до відповідальності винних у прорахунках щодо підготовки до війни. І владі, яка завжди була чутливою до будь-якої критики, потрібно усвідомлювати наслідки своїх дій і бездіянь теж.
І останній блок – це виклики. Їх я хочу лише озвучити та залишити без відповідей. Поки що. Перший виклик – це міграція. За даними ем ве ес, з початку повномасштабної війни за кордон виїхало близько шести мільйонів українців. З них чотири мільйони отримали статус тимчасового захисту в країнах, де вони зараз перебувають. чотири мільйони, і це в основному без чоловіків. Другий виклик – це економіка. Будемо відверті, що без зовнішньої підтримки ми не змогли б ні воювати, ні виплачувати соціальні виплати, не могли б нічого. Станом на липень цього року рівень безробіття через війну стрибнув до тридцяти п'яти відсотків. За даними Держстату, річна інфляція в Україні прискорилась до двадцяти трьох цілих восьми десятих відсотка. За даними Київської школи економіки, станом на вересень двадцять другого року загальна сума прямих збитків інфраструктури сягає більше ста чотирнадцяти мільярдів доларів. Третій виклик – це потреба у побудові державних інституцій. Законодавча влада, виконавча влада, суди, медіа повинні бути незалежними гілками влади. Прем'єр не має постійно оглядатися на президента і голову офісу при прийнятті рішень Кабміну. Не може голова ОПУ вказувати міністрам, кого й куди призначати. Не може представник офісу дзвонити суддям і підказувати, які рішення от конче треба винести. Не може представник ОПУ вказувати, що робити силовикам. Не може, бо цього немає в Конституції. А це основний закон, за яким має жити наша держава.